Сьогодні неділя, і я можу ходити спокійно по дорозі в першому районі Відня. Це Гаївки. Перший захід української громади, який об'єднає як українців, так і австрійців. Ми розкажемо вам, як це буде. І це буде дуже класно.
Сьогодні нам вдалося силами української громади Відня провести вперше такий потужний великий спільний захід, ініційований церквою Святої Варвари, але який підтримали понад десять українських організацій Відня, фактично майже всі українські організації, спільний захід для підтримки України. Ми збирали кошти на придбання карет швидкої допомоги, поєднуючи їх із святкуванням Великодня.
Вона така, вона така зірка ясная. Хто вона така, вона така зірка ясная.
Важливість цієї події є очевидною. З одного боку, це демонстрація зв'язку з Україною. В Австрії після початку російської повномасштабної агресії знайшли тимчасовий притулок понад сто тисяч українців. І надзвичайно важливо, що вони, перебуваючи тут в Австрії, твердо демонструють зв'язок з Україною. З іншого боку, як я вже зазначив, ця акція має також доброчинний характер, тобто йде збір коштів на конкретну важливу справу. Є ще один важливий аспект. Тут є також присутньо дуже багато громадян Австрії. Тому я буду дуже радий, якщо, наприклад, слово «гаївка», українське автентичне слово, дедалі більше буде вживатися нашими австрійськими партнерами. Дякую.
Вона така зірка ясная. Опівночі. Це магія, це магія тебе чарує.
Для української діаспори ця подія є важливою, перш за все, тому що це шанс зібратися всім разом. По-перше, зібралися разом майже всі українські організації, які є у Відні, громадські. І це можливість відчути тут, в серці Відня, невеличкий шматочок України.
Маєш гадки ти, сяйво твоє дотики, Звідки ти летиш?
Сьогодні ми з вами всі разом на Гаївках у Відні. Я вже сімнадцять років проживаю у Відні, і я рада бачити, що цей фес-, що ці зустрічі переросли в щорічний прекрасний весняний фестиваль. Дуже важливо через такі, е, громадські ініціативи зберігати контакт з Україною. Дуже важливо, щоб дітям нашим передавати традиції. Сьогодні на цьому святі ми разом з школою Free People School. І саме тому важливо засновувати українські школи за кордоном, щоб наші діти не втрачали зв'язок з батьківщиною.
Всім привіт! Мене звати Марічка, я виховниця в українській організації «Пласт» скаутській.
Та мене звати Саша, я є юначка в Пласті.
Ідея організації пластової – це виховати доброго громадянина.
Зараз на ярмарці ми продаємо свою випічку, свою продукцію, яку юнацтво сам, само зробило, і збираємо на карети швидкої допомоги.
Нам дуже важливо співпрацювати з громадою, ось, і так само розширювати нашу ідею і залучати ще більше виховників вісімнадцять плюс, які будуть займатися дітьми, і так само юнацтво, новацтво, яке хоче бути нашою організацією і ставати кращими на благо України. Наше пластове гасло «СКОП». Сильно, красно, обережно, бистро.
Сильно, красно, обережно, бистро.
Мене звати Катерина Славашевич. Коли почалася війна, приїхали сюди з дітьми.
Що ви сьогодні тут продаєте?
Це е, виріб е, мій власний, це ручна вишивка. Я займаюся її вже п'ять років і я художник за фахом. Тобто цим я займаюся все життя.
В ці темні часи війни дуже важливо, щоб українці підтримували один одного. І через такі культурні заходи ми підсвічуємо цю об'єднаність, цю згуртованість навколо допомоги Україні.
Такі заходи важливі як для самої діаспори, яка може зібратися і зробити добру справу, так і для України знати, що українська діаспора за кордоном живе разом, дихає разом, дихає для України. І важливо для австрійців, щоб вони побачили, що українці можуть згуртуватися і робити хороші, важливі, добрі справи.
Добрий день, мене звати Марія Манорик. Я представляю українське виробництво тут, в Європі. Це виробництво знаходиться під Києвом і працює більше двадцяти років.
Що це?
Це стара німецька Біблія тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, яку ми відреставрували. Відреставрували тільки обкладинку і максимально заставивши її в тому вигляді, в якому вона була. Бачите, вкладка? Ця вкладка є дуже старою, ми її навіть не чіпали.
О. Тобто цій вкладці сто років?
Так.
сто років пахне нічим.
Але це шкіра.
Україна для мене рідна сім'я, рідний дім. Вона завжди залишиться в мене у серці. І я її дуже-дуже люблю.
Як вас звати?
Валерія.
Валерія, е, як ви сьогодні, як у вас продаж? Як все продається?
Е, Дуже гарно, дуже багато чудових людей, дуже багато дітей, які підходять і дуже дивуються усім виробам.
Скільки ви вже продали?
Е, Десь половину.
Скільки це, якщо не секрет?
Е, Скільки в іграшках?
Да.
двадцять штук.
Як вас звати?
Е, Аліса.
Аліса, а звідки ви?
Ми з Харкова. Е, в нас є брошки, е, мішки, одяг, е, іграшки. Все це ручна робота. Та сумочки, вони зв'язані, е, все це крючком, гачком вив'язано.
Мені дуже сподобалась Гаївка.